Не смішний жарт – добре. Не смішний факт – окей. Не смішна думка – окей. Не цікава – та добре.
Соромно, не соромно. Ідеальна заставка.
Це відео я хочу почати з вдячності. Вдячності вам за те, що ви даруєте мені свій час, а я натомість спробую подарувати сьогодні вам гарний настрій і їжу для роздумів. Якщо у вас є дуже смачний чай, я заохочую вас його заварити, або каву, або ще якийсь смачний напій, бо я вам розповім про сором, вірніше, про його відсутність у дванадцяти пунктах. А чому ні? Я людина, і мені не соромно, що я не завжди знаю, що роблю. Мене на цей конкретно пункт нещодавно надихнула розмова з подругою. Вона дивиться відео, які я викладаю в YouTube теж, і у неї було запитання до мене подібного типу. Про що твій канал? Особливо, коли вона дивилася відео Closet Declutter, якщо ви його бачили, то знаєте про що, якщо не бачили, то подивіться. Реалізовуючи ту чи іншу ідею, ти не завжди знаєш, яка вона вийде. Ти не завжди знаєш, чи це буде сто відсотків те, що було в твоїй голові. Але чи означає це те, що тобі не треба робити, бо ти не маєш стовідсоткового вигляду в своїй голові і стовідсоткової реалізації? Я думаю, що ні. У мене є бажання, у мене є амбіції, у мене є припущення, як я можу дійти до тих своїх мрій, які я маю. Але стовідсоткової гарантії, що я туди дійду, ніхто дати не може, і я теж не можу. І та іноді доводиться робити те, що ти не знаєш, іноді не знати, що ти робиш. Як мені здається, це одна із насолод життя – не знати, але робити. Я людина, і мені не соромно помилятися. Цей світ настільки не ідеальний, у ньому так багато помилок, що якщо боятися помилятися, можна взагалі просто камінчиком лежати і нічого не робити. Десь так. Лежати. Не ок. М-м.
І жопка лама.
Так не ок. Як я це і згадувала раніше, нехай я зроблю, нехай я помилюся. Та, можливо, це неправильний вибір, можливо, це неправильне рішення, але це дія, яка в будь-якому випадку спонукає тебе до росту. Мені ще видається, що саме свої помилки роблять цей досвід більш значущим. Нещодавно я слухала розмову одного чоловіка, і він згадував про те, що хто би що не казав, але на своїх помилках ти вчишся найліпше. Да, в ідеальному світі хотілося би на своїх не вчитися, свої помилки не робити, вчитися на помилках інших і все, але це не той світ, в якому ми живемо. Принаймні не той світ, в якому я живу. Можливо, у вас це інакше. Я людина, і мені не соромно, що я не завжди роблю те, що кажу.
Іноді це гормони, іноді це ретроградний Меркурій, іноді це ще якась причина, яка зараз мені чомусь в голову не приходить, але сто відсотків є ще кілька. Так буває. Погляди, переконання, цінності можуть бути одні, але в деякі моменти я проявляю слабкість. Я прагну того, щоб завжди відповідати тому, що кажу. Я прагну того, щоб бути людиною, якою я себе уявляю, якою хочу бути. Але не завжди виходить так, не завжди. Я прагну цього і я шукаю баланс у цьому теж. Я людина, і мені не соромно через те, що я не завжди super cute and sweet. Я дуже довго була такою. Я дуже довго була людиною, яка хотіла, щоб довкола всі посміхалися і були щасливі, навіть якщо мені треба було чимось жертвувати заради цього. І я це робила. Відверто. Лише, певно, на двадцять сьомому році я така: ой, знаєте, може ні, може не зараз, <laughs> може давайте перестанемо. Я згадувала у своєму Telegram історію, яка трапилася цих вихідних. До нас приїхали друзі, які не попередили про те, що вони з ночівлею, не на один день, а <laughs> Ух, я людина, якій потрібен простір. Це відчуття безпеки, яке є лише вдома, в своїх стінах, в своєму ліжку, поруч з інструментами. Це мій простір, який я люблю налаштовувати так, як можу в даний момент, так, як хочу в даний момент. І от такі речі мене дивують максимально. Я критикую в людях те, що я би сама собі не дозволила зробити. Мені здається, ми всі так робимо. І я би собі не дозволила до когось приїхати без попередження про те, що я би хотіла би лишитися з ночівлею цієї людини. Ось, і тому мені це було дуже дико, і знаєте, що я зробила? Звісно, я не могла випроводити друзів, це теж не, не те, як я бачу стосунки і комунікацію, але я сказала в кінці, коли ми вже прощалися, про те, що було би супер, якби наступного разу ви би попередили нас про те, що плануєте залишитися з ночівлею, тому що так буде простіше і нам організувати свої плани, і простір для вас, і решта, і вам теж буде простіше. Якось так це було, можливо, не слово в слово, але перша частина була така сама. Напевно, раніше я би так би не сказала. Я би думала, що це може образити людей. Їм може стати сумно, вони більше не захочуть приїхати. Зі своєї сторони, я сказала це максимально дружелюбно, принаймні я так думаю, принаймні так мені відчувалось. Зрештою, я думаю, що краще сказати і не мати подібних ситуацій в майбутньому, аніж замовчувати такі речі і дратуватися в наступний раз або в наступні рази, чого я би, власне, не хотіла. І після цього я зловила себе на думці про те, що мені подобається бути щирою, хоч і некомфортною. Я думала довго над цим. Я думала, чи сказати, я така з чатом джі пі ті, чи ок. Він такий ок. Я така, ну ок. Я людина, і мені не соромно, що я не прасую речі. Вірніше так, це буде брехня, якщо я так скажу.
Верніше, мені не соромно, але я не прасую усі речі. Я не не прасую усі речі. Я прасую речі, але дуже рідко. І тільки ті, які цього потребують. Все. Давайте до іншого пункту. Я людина, і мені не соромно, що я не мию вікна до Пасхи. Бум. Насправді, я мию вікна тоді, коли вони брудні, для того, щоб бачити, знаєте, bright future through the window. І це трапляється частіше, ніж раз на рік, і частіше, ніж два рази на рік, і частіше, ніж три рази на рік. Так-то. Окей, давайте до чогось трошки більш серйознішого. Я людина, і мені не соромно через те, що я чогось не знаю. Я цей пунктик ще більше відкривала в попередньому відео про тупість. От, якщо ви його не бачили, обов'язково подивіться, якщо бачили, то ви вже все знаєте, але я ще додам таку маленьку ремарку до цього пунктику, що круто, що ще дуже багато інформації буде для мене чимось новим. Коли я скажу: вау, я цього не знала, тепер знаю. Я людина, і мені не соромно через те, що я не смішно жартую. Ну, взагалі, в цілому, наскільки я знаю, моїй мамі подобається деколи мої жарти. Якщо серйозно, це ще більше про те, що мені окей сказати щось, що не окей, сказати якусь діч, яка не в тему, не смішний жарт, добре, не смішний факт, окей, не смішна думка, окей, не цікава, та добре. Я не буду себе накручувати опісля, але накручувала колись, до речі, дуже сильно. Знаєте, оце коли ти лягаєш на ліжко ввечері, вночі, в третій, і починається оцей процес. Я так, я, я йому, я... Ну, ви розумієте, про що. Я людина, і мені не соромно через те, що я іноді відчуваю заздрість. Історія behind it. Десь в той самий час, коли я закинула своє перше відео, я натрапила на відео дівчинки, яке мені здалося дуже цікаве, і я побачила, що вона теж в той самий час, в грудні двадцять четвертого року, закинула своє перше відео. І в якийсь момент, я пам'ятаю, я зайшла до неї на канал, і у неї вже дуже багато глядачів, дуже багато людей вона зачепила, дуже таку, мені здається, побудувала навколо себе приємну, добру, світлу аудиторію, і це дуже круто. І я зловила себе на думці про те, хм, я щось, напевно, роблю не так, тому що у мене не так, у мене по-іншому, у мене повільніше. А потім я така, come on, <laughs> стоп. Абсолютно, ви дві різні людини. Манера подачі інформації, вид інформації, якою ви ділитеся. У мене ніколи не було такого, що я думала, що якась людина чогось не заслуговує. І у мене теж не було думки, чого ця людина, а не я. У мене могло бути порівняння, але не от такий негативізм в сторону іншої людини. Мені так видається, але, можливо, це просто останні там ікс років так, і тому я не пам'ятаю, що було до того. Я це згадувала, напевно, в одному з своїх відео теж точно, що у кожного свій шлях, абсолютно неповторний, унікальний. Рівнятися на когось Це класно. Але заздрити, ну, типу, тривало, це прям дуже дивно. Окей, якщо, знаєте, оце таке дзиньк в голові з'являється, ти це раціоналізуєш і пропускаєш, і воно проходить. Мені здається, що це, типу, людська сутність, від того ти нікуди не дінешся. Я не знаю, чи є взагалі людина, у якої такого не виникає. Мені здається, що у нас так багато думок протягом дня заходить в голову, виникає не звідки, хоча звідкись, але тим не менше. Проконтролювати от оці такі маленькі, там, чи заздрощі, чи ще щось, ну, нереально, напевно. Йдемо до наступного. Ти мене відволікаєш! Ти мене відволікаєш! Вичка! Я людина, і мені не соромно, що я в пошуках сенсів. Деякі люди кажуть, що до тридцяти ти маєш бути такий вельми зібраний, сімейний і таке інше. Але вибачте, то не моя історія. Мені, щоправда, ще не тридцять, але в мене дуже багато запитань. У мене багато запитань до цього світу, до своєї природи, до природи інших людей. Як, що, де, коли, чому. І цих питань так багато. І я не знаю, чи взагалі настане такий момент, що ці питання зникнуть. Я думаю, що ні. І я шукаю відповіді, і мені дуже подобається. Я людина, і мені не соромно, що я щось не вмію. Наприклад, дивіться, важливий приклад. Голубці. Чесно? <laughs> По-перше, це дуже довго. По-друге, я краще зроблю три лазаньї, чотири, аніж буду крутити тих опаришів. Я вам серйозно кажу, ну я, я не хочу. Ну не, не хочу. Ну, не, ну ви мені покажете, я зроблю. Але я не вмію робити голубці. І не тільки голубці, я дуже багато чого не вмію. Я підсумую до цього пункту і скажу, що це окей чогось не вміти. Більше того, це окей бути відкритим до чогось нового і не боятися пробувати те, що може в тебе не вийти. І я людина, і мені не соромно через те, що я іноді відчуваю лінь. Та, це буває. І нерідко. Особливо в період менструації або в літню спеку я краще візьму якусь книгу і десь заховаюсь далеко там, де холодно і зручно, і буду читати. І нічого більше не буду робити. Знаєте, зараз це в світі наголошують на тому, що ти мусиш крутитись шалено, дико, в неабиякому темпі. Та й, типу, та, коли ти чогось хочеш. Лінь з'являється тоді, коли ти не усвідомлюєш, для чого ти щось робиш. Лінь з'являється тоді, коли у тебе хиже самопочуття. У мене це так. Ну, це втома, напевно, ще більше, аніж лінь. І лінь з'являється тоді, Коли ти робиш щось, що не відповідає твоїм цінностям. Просто рандомний список зараз з голови зробила. Не знаю, чи це так дійсно є, можливо, ви з цим не погодитесь. Якщо у вас є інші причини, обов'язково напишіть їх в коментарях. Я з радістю почитаю, бо я можу бути не права. Ви ж пам'ятаєте, мені не соромно, я можу помилятися. І знаєте, ми дійшли до кінця. Це був останній пункт в моєму списку, а він ще може наповнюватись, до речі, бо це лише ті дванадцять пунктів, які прийшли до мене однієї миті, а можуть прийти і іншої. Якщо у вас список ширший і ви готові ним поділитися, я була би дуже рада почитати. Чесно, мені цікаво. Бо це такі теми, знаєте, на які люди не завжди щиро говорять. А тут можна. Я, наприклад, вас би не засуджувала. Якщо хочете засудити мене, за що мені не соромно, будь ласка. Тільки конкретизуйте, який саме пункт. Не пишіть просто «я тебе засуджую». Добре? Я пам'ятаю, що Олександр казала, що без прощання не годиться закінчувати відео. Тому я не тільки подякую вже двічі, що були зі мною і за ваш час, а ще я побажаю вам гарного дня. Або вечора, або який там зараз у вас час. А я ще знаєте, що зроблю спойлер на наступне відео. Можна? Ви ж не проти? Можливо, може таке бути, що наступне відео буде з лісу. Красивого. Про звички. Угу. Якщо вам цікаво, то не забудьте залишитись на цьому каналі. Угу. І чекати на нове відео. Залишитись і чекати.